Слава Ісусу Христу, дорогі наші військовослужбовці! В сьогоднішній день хочу всіх вас привітати із святом Святої Трійці. Також це свято сьогодні називаємо П'ятидесятниці, сходженням Святого Духа на апостолів. А в народі це свято ми називаємо Зеленими святами. Після того, коли Ісус Христос воскрес із мертвих, апостоли перебували на Сінайській горі. В п'ятдесятий день Дух Святий зійшов на святих апостолів у вигляді огняних язичків. Вони почали розмовляти різними мовами, хоча до цього не знали інших мов. Вони почали воскрешати, оздоровляти, нужденним допомагати, а також старалися показувати приклад бути добрим. І якраз з цього моменту починається зародження церкви Святої Апостольської. В сьогоднішній день всіх вас вітаю. Бажаю поскорішої перемоги. Бажаю, щоб настав справедливий мир. Дорогі наші захисники і захисниці, пишаємось вами, гордимось вами. Ви є найкращі, віримо в вас. Слава Україні! Героям слава!